Вітаю, малята! Сьогодні хочу вам розповісти про величного звіра Арктики. Це, як ви здогадались, білий ведмідь. Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає. Дуже сильний, хижий звір живе в Арктиці, повір. По крижинах він мандрує, на тюленів ще полює. Може плавати, пірнати, здобич легко упіймати. А барлоги він не має, сплячку теж не залягає, дуже теплу шубу має, що в мороз не промерзає. Спить лиш тільки ведмедиці, щоб в теплі могли родиться на світ білий ведмежата. І барліг – це їхня хата. Там сніги, мороз тріскучий, ніч полярна, лід колючий, але їм це ні по чим, бо для них це рідний дім. А ви знаєте, що білий ведмідь має на лапах перетинки, завдяки яким він може швидко пересуватися у воді? Цей відмінний плавець легко може подолати відстань у декілька сотень кілометрів. А ще волоски хутра полярних ведмедів насправді є прозорими. Вони здаються білими внаслідок того, що відбивають світло. Шкіра полярних ведмедів завжди має чорний колір. Завдяки цьому явищу тварини зберігають достатню кількість тепла, щоб спокійно жити в умовах вічної мерзлоти. Під час полювання полярні ведмеді виявляють свої інтелектуальні здібності, закриваючи носа лапами. Це дає їм можливість повністю злитися з білою поверхнею снігу та залишитися непоміченими. Багатьох північних народів білий ведмідь виступає головною фігурою у казках та легендах. Давайте ми зараз з вами зробимо контурну аплікацію «Білий ведмідь на крижині». Для роботи нам знадобиться різнокольоровий папір, білі нитки, клей, ножиці. Шановні батьки, будь ласка, зробіть контур ведмідя, а ви, малята, обережно його виріжте. Далі беремо блакитний папір, спочатку ми малюємо крижину, а потім її вирізаємо. Скручуємо в декілька разів нитку і нарізаємо її в тарілочку. Це я зробила трохи раніше. З папіра жовтого кольору ми вирізаємо з вами луну. Вона у нас буде кругла. Далі треба нам приклеїти всі наші деталі.
Тепер ми на білого нашого ведмідя наносимо щільно клей і приклеїмо нарізані ниточки. А як ви гадаєте, чого не вистачає? Звісно, не вистачає оченят і чорного носика. Ми беремо нитку чорну, скручуємо і приклеїмо. Це буде у нас око. Ось так. Тепер приклеюємо чорний ніс. Далі беремо жовтий папір, нарізаємо смужки, нарізаємо. Це будуть у нас зірки. Приклеюємо їх як хто хоче. Ось який ведмідь вийшов у мене, а який вийшов у вас.